І біткоїнами, і квартирами, і звичайними грошима. Чим тільки народні депутати Мустафу Найєма та Олександра Кубракова не намагалися підкупити. Та все марно. Тільки на початок НАБУ попались, на гачок попались НАБУ. Чи відомі імена корупціонерів, розкажуть мої колеги. Давайте проглянемо матеріал, а далі повернемось до обговорення теми і НАБУ, і антикорупційних законів, і дійсно їх результативності. Наскільки нам вдається приборкати всі ті хабарницькі процеси, які досі залишаються в країні.
Міг озолотитися, натомість обрав законослухняний шлях. Голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм пішов на співпрацю з НАБУ. Посадовець допоміг зловити на корупції чинних депутатів. За даними УП, слугу народу Андрія Одарченка підозрюють у першому в історії криптовалютному хабарі. САП та НАБУ оголосили парламентарію підозру. Слідчі кажуть, нардеп поклав око на кошти фонду для ремонту університету, в якому займає посаду ректора. Суму підкупу встановив у 50 тисяч доларів. П'яту частину хабаря віддав у біткоїнах.
Сьогодні, 21 листопада 2023 року об 11 годині 21 хвилину, здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України.
Ще один чинний нардеп хотів збагатитися на відбудові. Він отримав підозру від НАБУ. За джерелами УП це Сергій Лабазюк від групи «За майбутнє». Слідчі встановили, парламентарій дав хабар, аби мільярдну відбудову доручили його компанії. За це обіцяв до 5% від кожного підряду. 150 тисяч доларів вже встиг передати у китайській шкатулці на паркінгу одного з столичних супермаркетів. Їх і знайшли правоохоронці під час обшуків.
У серпні 2023 року народний депутат України, за сумісництвом власник великого будівельного та аграрного бізнесів, звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень.
Третій хабарник був винахідливим. За послуги хотів розрахуватися квартирами. Обіцяв нерухомість у новому столичному ЖК на 170 мільйонів гривень. За це чиновник мав залишити чинними угоди про будівництво комплексу на землях міністерства. Підозри повідомили власнику приватного товариства та керівниці держпідприємства.
Ну, власне, про хабарників, про НАБУ і про збільшення чисельності важливої для нас антикорупційної структури будемо говорити із експертом Бюро аналізу і політичним експертом, перепрошую, народним депутатом восьмого скликання Олександром Черненком. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Ви знаєте, дійсно, давайте розпочнемо з цих кричущих епізодів, тому що вони підсвічують багато важливих питань, які варто з вами проговорити. Наприклад, перший епізод. Одарченко пропонував главі Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури 50 тисяч доларів в обмін на сприяння отримання коштів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Ми для себе розуміємо, що фонд створив парламент, що цей фонд наповнюється з державного бюджету, частково використовуються кошти з російських банків, які примусово вилучили. І бачимо, що високопосадовці зазіхають на ці кошти з державного бюджету, так, і намагаються використати їх для себе. Але перша проблема, яку я тут бачу, що у цього фонду відсутні належні пріоритети, напрямки фінансування, на що він спрямований і з чим він має займатися в першу чергу. Тому і його намагаються ось так висмикувати, чи ні?
Ні, ну там якби є один глобальний, да, широкий напрямок, це відбудова якраз об'єктів, які постраждали або були зруйновані від російської агресії, тобто або там пов'язані з ним, можливо, там дороги чи так далі, так далі. Власне, те, що стосуватиметься і стосується відновлення України, я знаю, що в багатьох, ну не багатьох, там в достатній кількості міст вже розпочались роботи і, власне, які фінансуються з цього фонду. Я так розумію, що ну там в різні історії були в цих вчорашніх трьох подіях, пов'язаних з фондом держвідновлення, але одне – це коли депутат там Лабазюк, він хотів просто отримати, щоб його будівельні структури, його будівельні фірми отримали підряди на відбудову. А у випадку там з іншим депутатом, який з Харкова, так, він хотів на свій там інститут, так, щоб завести ці кошти. В будь-якому разі ми розуміємо, що кошти на відбудову і взагалі кошти на будівництво – це дуже ласий такий шматок для певних корупційних дій, в тому числі, бо ну там у нас більшість останніх скандалів корупційних, так, принаймні журналістських, пов'язані, або там, згадайте ці справи Микитася, пов'язані з тим, що брали кошти там на будівництво доріг, об'єктів і так далі, і так далі, тому що завжди там можна не досипати цементу, так, або не докласти асфальту, і ніхто це не побачить, не поміряє, а в перерахунках в таких масштабах це мільйони, якщо не мільярди маржі, так, залежно від підряду. Тому, звичайно, і наші партнери західні, які сьогодні активно збираються фінансувати відновлення України, для них це дуже великий, скажімо, великий ризик, що ці кошти будуть якимось чином корупційно Вкрадені, грубо кажучи. Тому, власне, є оце назначення пані Прицкер, яка, власне, і слідкуватиме за тою допомогою, яка йде на відбудову. Тому от постійні ці аудити і моніторинги, тому що ми, ну, всі розуміють, наскільки це, по-перше, колосальний об'єм, це колосальні кошти, так, колосальний оборот, і настільки це, ну, така може бути спокуслива годівничка для українських корупціонерів. Тому, я думаю, не випадково НАБУ якраз всі ці справи там в один день якраз пов'язані, щоб дати сигнал нашим партнерам. Дивіться, якщо будуть справи, якщо будуть хтось захоче вкрасти на відбудові, ну ми принаймні будемо по мірі можливостей їх ловити. І це такий дуже позитивний сигнал для от наших партнерів, що ми принаймні намагаємося з цим боротися.
Ну, знаєте, з одного боку, дійсно важливий сигнал, що ми будемо ловити тих хабарників, які намагаються якимось чином відтягнути на себе частину бюджету на відновлення, на відбудову України. Але ж є і інше питання, що той підрядник, який має намір і бажання відбудовувати якісь об'єкти в Ірпіні, в Бучі, в інших звільнених містах, йому потрібно шукати, кому дати хабар, щоб все-таки почати цю відбудову. І всі ці процеси так чи інакше також пов'язані з тим, що до когось потрібно зайти, занести. Чому у нас це все не відбувається централізовано? І чому ці підрядники здебільшого залишаються тільки свої, а не ті, які дійсно можуть виграти всю тендерну документацію, пройти, виграти по всім умовам, запропонувати найкращу ціну і найкращі матеріали для відновлення міст і населених пунктів, які постраждали від війни?
Ну, дивіться, по-перше, скажімо так, давайте говорити відверто, об'єктів, які потребують сьогодні фінансування, відбудови, ну, набагато більше, ніж тих можливостей сьогодні для фінансування. Так, і є певна черга, певні пріоритети, які визначають, власне, я так розумію, що ця агенція по відбудові визначатиме, що є пріоритетнішим, а що є другорядним по відбудові. Це перше. Бо все одразу ми не можемо зробити. І тут перше з'являється так корупційна спокуса, чому там кошти йдуть на цей об'єкт, а не на інший. Так, це все-таки. Друге, щодо підрядників, все-таки, розумієте, все зрозуміло. І наскільки я знаю, що ця агенція, вона буде оголошувати тендери, і все це буде прозоро і по тендерам, але ж ми ж теж, ну, давайте, ми ж дорослі люди, що в тендерах можна прописати різні тендерні умови, так, там можна поставити певні, як це називається на сленгу, заточки, так, які автоматично відсіють одних і допоможуть виграти тендер іншим. Все ніби прозоро, все ніби конкурентно, але, ну, це така конкурентність. Тобто в будь-якому разі Я ж не знаю деталей, і слідство поки не відкриває, в чому там якраз полягали ці пропозиції, так, відкатів, пропозиції хабарів, які деталі. Я думаю, ми це дізнаємося згодом, але сам факт, що ну, дуже добре, що там і Мустафа, і інші урядовці, яким це пропонували, вони, ну, все-таки, ну, не повелись на це, так? Але, ну, вони могли просто відмовитися, але якраз тут була дійсно здійснена така спецоперація, так, яка, ну, допомогла це все ну, зробити публічним. Ну, і в цьому є певний позитив, але ж треба розуміти, що, ну, на жаль, да, у нас і в уряді, і в інших там органах державних чи місцевого врядування не всі такі Мустафи Наєми, так, які це можуть там зробити, придати огласку і, власне, звернутися в НАБУ, щоб ті розпочали розслідування. Велика кількість все-таки ведеться на ці спокуси. І коли от кажуть, да, що це вперше було зафіксовано хабар в біткоїнах, так це вперше було зафіксовано, так? І якби не, скажімо, Мустафа про це не розказав, ми б цього і не знали. А вже, в принципі, дуже багато говорить, є так.
Пане Олександре, тут інше питання. Звідки у Мустафи криптогаманець? Розумієте, зараз НБУ намагається заборонити виводити кошти через криптогаманці, намагається якось цей ринок окультурити, тому що розуміє, що ці схеми з криптогаманцями дозволяють мінімізувати оподаткування. І тут питання, знаєте, я не вправі, але він був створений для того, щоб спровокувати, чи він був створений раніше для того, щоб використовувати? Я думаю, що тут також мають правоохоронці розібратись.
Я не знаю, це не до мене, але я думаю, ні, якщо була пропозиція, власне, хабаря в біткоїнах, то я думаю, що в рамках цієї спецоперації не проблема була спеціально для цього створити цей криптогаманець. А я не знаю, так, я думаю, що це стане відомо рано чи пізно. Але, слухай, ну, у нас є прецеденти, коли депутати вже декларують, а скільки їх не декларує, навіть боюсь подумати, але були прецеденти і в попередньому, і, здається, в цьому скликанні, коли депутати в деклараціях ну, вказували наявність них криптовалюти. Ну, тобто, скажімо так, це не є чимось таким зараз унікальним. Але те, що, власне, ці операції, вони не дозволяють, ну, це робити дуже таємно, да? Я ж кажу, якби не було цього викривання з боку Мустафи, ми би і не знали, і, власне, Це є велика проблема, тому що, ну, скажімо так, знаючи, люди <laughs> кажуть, що дуже багато корупції якраз пішло в крипту, і це там виявити нереально, і там знайти кінці нереально. Це не ті старі добрі китайські шкатулки. Тобто, бачите, у нас різні депутати. Є такі стара школа, які от, а є вже от просунуті.
Так, ну тут, знаєте, хейтери кажуть, що просто було питання в розмірі хабаря, що 50 тисяч доларів на такій справі, напевно, легше було злити, аніж мати співпрацю. Але це також ми не маємо права ні звинувачувати, ні давати якісь коментарі, які можуть спровокувати людей до хибної думки, так, щодо діяльності наших високопосадовців. Але дійсно ось цей епізод, коли підряди з відновлення інфраструктурних об'єктів намагаються продавати або ж пропонують, так, придбати і отримати на користь свою вигоду, це ганебно. Але не єдині депутати і не лише в сфері відновлення відбудови, також є і військова корупція. Міноборони заявило про спробу зірвати закупівлі продуктів для армії. І розуміємо, що навіть після того, як змінили міністра оборони, змінили його заступників, задекларували, що в нас новий шлях розвитку міністерства, який буде прозорим, чесним, ми бачимо знову приклади того, що десь в регіонах намагаються провести закупівлі і на тому зловживають. Як нам бути з цією військовою корупцією?
Ну, <clears throat> це теж там питання не одної години відповіді. Дивіться, дійсно, система, особливо в військових закупках, втім, в чому і специфіка, що дуже багато речей до останнього часу, а дещо й зараз, те, що навіть не стосується там зброї, озброєння і так далі, все одно воно є засекреченим. Так, от так. Це, хоча там стосується абсолютно не збройних речей, але кажуть, от якщо ми будемо знати, скільки там закупуємо одягу, ворог буде знати, а скільки у нас бійців. Да? Або якщо ми будемо знати, скільки ми закуповуємо яєць, значить ворог буде знати, скільки в нас там в частинах. Ну, це доволі такий смішний аргумент, так, і він не витримує критики. Дуже добре, що після всіх цих скандалів, хоч вони дійсно неприємні, хоч вони, скажімо так, ну, не в привабливому світлі там показували Україну, але після цих скандалів відбулися зміни, і вони відбуваються досі, в тому числі і по оборонних закупівлях. Але ну, не до кінця, тобто наскільки там все, по-перше, ну, дуже, дуже забюрократизовано, дуже багато паперів, майже немає там таких, скажімо, там нових електронних там способів обліку і так далі, і так далі. І це породжує всі ці речі, які ми говоримо. Ну, Просто, знаєте, тут прикро, якби, ну, можна сказати, ну, дійсно, ця корупція, вона там десятиліттями вибудовувалася, там в один день ти її не прибереш, це правда, але найбільш, ну, скажімо, це от боляче, що це все-таки йде під час війни, і це якраз іде, тобто кожна вкрадена гривня на, власне, військових закупівлях, оборонних закупівлях, це життя. Життя солдат і воїнів, і мирних мешканців. От тут, звичайно, це набагато, скажімо, болючіше сприймається, і, відповідно, відповідальність за такі злочини, я думаю, що має бути, ну, доволі серйозна, бо це ну, крадуть життя наших громадян. Не просто кошти.
Так, знаєте, щоб трішечки підсилити, щоб наш глядач розумів, наприклад, є ось справа серед військових, це частина на Чернігівщині закупила генератори з порушеннями на майже 40 мільйонів гривень. І було проведено аудит, що через це було придбано на 163 генератори менше від встановленої потреби. Ну а зараз, в зимовий період, коли ми розуміємо, що в окопах і бліндажах потрібно якимось чином грітися, ще потрібно обслуговувати частину техніки, наприклад, підзаряджати ті ж самі дрони і планшети до них, це просто катастрофічна проблема. І добре, що на це звертають увагу. Також у Міністерстві оборони України зазначають, що є недоброчесні підрядники, які просто намагаються зірвати закупівлі тих чи інших товарів, які необхідні для армії, аби просто, знаєте, щоб на наступний квартал чи на наступний рік затягнути цей процес і постачання було призупинене. Добре, що вже є така публічність, є підзвітність, і ми розуміємо, що більше зараз ми таких епізодів можемо публічно обговорювати і робити якісь висновки. Але для того, щоб дійсно нам вдавалося подолати корупцію, для того, щоб ми могли виправити ситуацію, і для того, щоб ми показали приклад того, що ми виконуємо домашнє завдання, Верховна Рада підтримала у першому читанні збільшення штату НАБУ на 300 осіб, що є однією з вимог Європейського Союзу для початку переговорів про вступ з Україною, так, до єдиної європейської родини. Але ж це важливий епізод для нас, тому що все те, що ми з вами проговорювали, це частина роботи, власне, НАБУ, яке має цим і займатися.
Так, це позитивно, тому що, ну, <laughs> на жаль, наша корупція настільки об'ємна, так, настільки чисельна, що ну, ми ж бачили, просто ці вимоги, вони з'явилися на порожньому місці. Дійсно бачили, що ефективність НАБУ дещо страждала, тому що, ну, один детектив вів кілька справ, не міг ні на одній зосередитися.
займало багато часу. Тобто збільшення, ну, воно, скажімо так, в бюджеті воно не дуже відобразиться, там це не є аж такі кошти, але якщо ефективність такого органу, як НАБУ, стане кращою, я сподіваюся, вона стане кращою, тому що, ну, додаткові люди – це завжди додатковий ресурс, який допомагатиме, то це абсолютно буде виправдано. Я ж повторюю, що ці вимоги з'явились не на порожньому місці, вони з'явились після аналізу попередньої діяльності НАБУ, де побачили, що, ну, просто не вистачає сил. Але, бачите, цим не обмежується. Ми, там, хай в нас інша є проблема, навіть цей вищий антикорупційний суд, він так само там зараз завалений справами, і деякі справи дуже довго розглядаються і навіть закриваються за закінченням терміну давності. І це ще одна проблема, тому тут, якщо зараз буде більше детективів, більше будуть вони там викривати справу, вручати підозри, передавати до суду, скажімо, розгляд в судах не пришвидшиться, і це буде знову додаткове навантаження на суд, яке тут треба комплексно вирішувати ці проблеми, ну, але, ну, я в цьому нічого поганого не бачу. Знову ж, щоб тут теж важливо, щоб кількість так само була пов'язана з якістю, щоб це там не випадкові були люди, да, щоб певна атестація, підготовка і так далі, і так далі. Ну, в принципі, всі ці детективи, вони на конкурсній основі обираються, там непогані відносно за зарплати, тому, в принципі, <clears throat> я думаю, тут проблем не буде, і будуть бажаючі, будуть охочі. Я ж кажу, головне, щоб мали відповідний рівень кваліфікації.
Так, але знаєте, тут ще дійсно ви вказуєте про консолідовані зусилля і розуміння того, як діяти комплексно. Тому що, наприклад, один закон, який приймає Верховна Рада, нам на користь, дійсно потрібно збільшити кількість представників НАБУ, які будуть займатися і розкривати ці гучні справи. По 100 кожен рік, ну, можливо, потрібно було відразу 300, а далі будемо вірити, що просто корупційних схем буде менше і потреба у такій кількості людей буде менше. Але в той же момент Верховна Рада голосує у першому читанні за проект закону 10140-д, який ставить під загрозу механізм громадської участі і контролю в доборі і оцінюванні суддів. І це про те, що ви говорите, що в нас не те, що суддів мало, так і ще й не зрозуміла якість їх роботи. І в нас ті справи, які дійсно потрапляють до суду, ну, не завжди ми бачимо фінал, і не завжди ми бачимо фінал на користь дійсно вирішення проблеми. Чому Верховна Рада от не має цієї, знаєте, консолідації, щоб всі законопроекти, всі ініціативи були в одному векторі і на користь Україні?
Це теж таке непросте питання. Дивіться, ну давайте будемо відверті, так? А в нас депутати і в попередньому скликаннях навіть, так, і в цьому все-таки вони будь-які, ну, не всі депутати, там, скажімо так, значна частина або більшість, будь-які свої закони і рішення там, ну, теж приміряють на себе, так, що і вигідно їм це не вигідно, і там потрібно їм це чи не потрібно. І лише там, де наші партнери нам дають цей чарівний пендель, так, власне, як було з усім, як було з декларуванням, як було з створенням тих самих НАБУ і так далі, і так далі. Тобто більшість цих рішень, реформ, вони дійсно були, скажімо так, мотивовані нашими партнерами. І навіть там, де десь хотіли якось пропетляти, як у випадках з деклараціями, що нібито ми їх здаємо, але ми їх не відкриваємо, так, громадськість їх не бачить, як хотіли депутати, тобто петляли до останнього, поки, ну, не було вже такого останнього китайського попередження, так, або робіть як треба, або розбирайтеся самі своєю економікою, своєю війною і так далі, і так далі. І, звісно, вже після цих отаких, знаєте, тих позору, да, верталися до того, як потрібно. Так і в цих випадках. Тобто, коли по збільшенню кількості літаків НАБУ була жорстка вимога, там, по умовах там, розпочати вступ в Євросоюз, ну, хочемо, не хочемо, проголосували. Так? Коли по іншим питанням поки що жорстких таких вимог нема, жорстких ультиматумів нема, ну, думають, ну, давайте якось, знову, як завжди, може пропетляємо, може не помітять, і так далі, і так далі. Тому приймаються такі, ну, половинчасті рішення, так, про які ви сказали. Ну, подивимося, ну, або для наших партнерів це не принципово і не важливо, тоді воно і так і лишиться. Якщо це дійсно принципово вплине на якість суддівського корпусу, на доброчесність, так далі, і так далі, то, ну, <laughs> будемо чекати нову там жовту, а потім червону картку і знову будуть передивлятися, переголосовувати, як це вже не раз було.
Ну, я думаю, в першу чергу має бути червона картка від суспільства, яке розраховує не лише чути про гучні справи, а чути і про посадки. І тут дійсно має бути якось збалансовано це. Можливо, допоможуть нові поправки до закону про запобігання корупції. От, наприклад, тут також ініціатива, яка корисна для нас всіх, тому що йдеться про можливість для нас перевіряти активи і майно чиновників, які ті придбали до призначення на держпосаду. Тому, от, бачите, ми з вами аналізуємо всі ті ініціативи, які зараз Верховна Рада так приймає, тому що не так часто у нас пленарні засідання, не так часто ми маємо доступ до інформації, тому що журналісти зараз не можуть працювати поряд із сесійною залою. Але мені видається, що от така ініціатива має бути підтримана суспільством, тому що перевіряти статки і те, як живуть наші держслужбовці, потрібно, і це буде нам на користь.
Ну, це правда. Дивіться, в чому є проблема, що в нас настільки, на жаль, за ці десятиліття ця корупція проникла глибоко, що дуже часто від нас вимагають те, чого навіть немає в самій Європі, тому що там є певна традиція, так, є певна політична культура. Це не значить, що там нема корупції, так, але вона настільки просякнута, і тому там є корупційні розслідування, є відставки, але, наприклад, такі речі, як от іноді ми, на жаль, приймаємо, скажімо так, такого жорсткого антикорупційного законодавства, як у нас, мало в якій європейській країні є. Це стосується пожиттєвого статусу цих пепів, політично значущих осіб, якого ніде нема. Так само і оце, що те, що чиновник набув до того, як він став чиновником, так, і є можливість перевірки цього. Ну, дивіться, навіть якщо там є певні активи, чи нерухомість, чи що, з якої не сплачено податки, але людина не була чиновником, була бізнесменом, так, ну, він набув, невідомо звідки, але він не був чиновником, він не використовував свої службові повноваження. Тобто це вже не є корупція, так, це не сплачення податків, це оптимізація, можливо, це якісь там інші фінансово-злочинні схеми, але це не корупція. Але тому перевіряти мають те, що чиновник набув або під час перебування на посаді, або вже після, так, з того, що він...
Так, але тут, пане Олександре, мені здається, важливо розуміти, щоб нас було з чим порівняти. Коли він ушов у депутати, що в нього було, і коли він провів рік в парламенті, як ситуація змінилась, так?
Так, так.
Тому,
Дивіться. Зараз з цим нема проблем, тому що навіть ще на етапі кандидатства, навіть до обрання, всі кандидати здають декларації, там за останній як мінімум рік. І ми бачимо, з чим іде. А зараз йдеться про те, що там Національна агенція запобігання корупції, інші органи можуть перевіряти те, не просто, що він задекларував, ідучи в парламент, а перевіряти законність набуття. Тобто, от, а якщо людина не була чиновником, ну очевидно, є.
ну що ж, будемо відстежувати, так. Це